Останніми тижнями у мережі активно ширяться чутки про початок великого контрнаступу Збройних сил України.
До свого складу вісімдесят восьмого окремого батальйону морської піхоти тридцять п'ятої бригади звільнили населений пункт Сторожове. Слава Україні! Героям слава! Слава морській піхоті! Слава, слава, слава!
Але поки що офіційні представники відмовчуються і лише публікують загадкові відео із не менш загадковим текстом. Натомість на болотах точно знають відповіді на питання, які так хвилюють мільйони українців.
Как обычно, это складывается.
Гучні заяви про наступ зе ес у зробив сам Владімір Владімірович на черговій зустрічі із руснявими воєнкорами.
Это контрнаступление масштабное, с использованием, как я вот говорил вот совсем недавно э, публично, с использованием подготовленных для этих целей резервов. Оно идет, ну, с четвёртого числа.
А поки воєнкори захоплювалися достіженнями Второї армії міра, якими вихвалявся Путін,
Каждый захочет зажечь.
російська пропагандистка Скабєєва вирушила у вояж країнами-партнерами ер еф і перш за все завітала до картопляного диктатора Лукашенка. Він теж, як виявилося, володіє секретними даними.
Контрнаступ четвёртого-пятого числа начался. Так вот, за это время у украинцев погибло что-то под сорок тысяч. Погибло и больше ста безвозвратно не вернутся, раненых. Вы понимаете, почти сто двадцать — сто пятьдесят, ну, кто посчитает, тысяч.
І поки російська пропаганда співає дифірамби російським освободітелям і їхнім досягненням, українські сили оборони часом метр за метром повертають своє.
Незважаючи на те, що противник підтягнув резерв, такий як «Шторм Z», незважаючи на те, що працюють десантники, спецпризначенці, на те, що противника поки що ще залишається більше артилерії, достатньо боєприпасів, силам оборони вдалося зупинити хвилі наступу, стабілізувати ситуацію, на деяких відтинках покращити своє положення до трьохсот метрів, вибити противника з займаних ним позицій і надійно і міцно утримувати лінію фронту. Зараз перевага і ініціатива знаходиться повністю на боці сил оборони.
сто квадратних кілометрів знову під українським прапором. Збройні сили лише за останній тиждень звільнили сім населених пунктів. На Донецькому та Таврійському оперативних напрямках звільнені Лобкове, Левадне, Новодарівка, Нескучне, Сторожове, Макарівка та Благодатне.
Це складна титанічна робота сил оборони злагоджених, починаючи від керівництва, закінчуючи сталевою піхотою. І також варто зауважити, що це все стає можливим чути позитивні новини з фронту за рахунок єдності української нації.
Держсекретар США Ентоні Блінкен попереджає, що наразі занадто рано прогнозувати, за яким напрямком рухатиметься наступ зе ес у. Проте від цього наступу насправді залежить чимало. Це має бути справедливий і міцний мир. Під справедливим ми маємо на увазі мир, який відображає принципи та устави Організації Об'єднаних Націй, у тому числі про територіальну цілісність та суверенітет. А під міцним маємо на увазі світ, який не просто залишає ситуацію у такому стані, коли Росія може відпочити, переозброїтися і знову напасти. Саме тому США надають новий пакет військової допомоги Україні на суму близько трьохсот двадцяти п'яти мільйонів доларів. До цього пакету допомоги увійдуть Бредлі, страйкери і техніка, яка замінить вже пошкоджену у ході наступу. Німеччина ж намагається створити умови для надання послуг з ремонту цієї техніки, а також прискорити темпи виробництва боєприпасів.
Так не получится.
Неважливо, коли світ дізнається про початок українського контрнаступу, але світ точно почує про нашу перемогу.